Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочу підписатися на цей ресурс. Серед західних друзів України є зовсім небагато консервативних мислителів, вчених, політологів, публіцистів, одним словом, тих, хто формує суспільну думку. Тим не менш, вони є. І у цьому відео хотів би представити одного із них, професора Якуба Ґриґєля, і його книгу Return of the Barbarians: Confronting Non-State Actors from Ancient Rome to the Present. Повернення варварів. Протистояння недержавним акторам від Стародавнього Риму до наших днів. Якуб Ґриґєль є сином професора Станіслава Ґриґєля, польського філософа і близького співпрацівника святого Йоанна Павла II, консультанта Папської ради до справ сім'ї. Професор Ґриґєль, Станіслав Ґриґєль, помер, якщо не помиляюся, у 2023 році, зовсім недавно. Отже, син Станіслава Ґриґєля, Якуб Ґриґєль, є професором політології в Католицькому університеті Америки, старшим радником Marathon Initiative і запрошеним науковим співробітником Інституту Гувера. Його книга The Unquiet Frontier, тобто Неспокійний кордон, написана у співавторстві з Весом Мітчеллом, справила значний вплив на формулювання стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки у 2017 році і зокрема, на зміщення акцентів в зовнішній політиці США на конкуренцію між великими державами. На моєму YouTube-каналі я вже ділився з вами його статтею, одним із його текстів, під заголовком «Три ілюзії Заходу». Посилання на це відео в описі під цим відео, заохочую переглянути. Дуже цікаве спостереження. Три ілюзії Заходу, західної цивілізації. У 2018 році, тобто ще до повномасштабного вторгнення і до певної загадкової рідкісної хвороби, яка замкнула всі держави на ключик, вийшла згадана книга професора Ґриґєля, називається вона «Повернення варварів», так як я вже згадував, «Повернення варварів. Протистояння недержавним акторам від Стародавнього Риму до наших днів». В цій книзі Якуб Ґриґєль формулює потужну аналітичну відповідь на виклики, які постають перед сучасним світом. Західний ліберальний порядок, який тривалий час вважався незаперечною основою глобальної політики, стикається з тиском нових геополітичних акторів. Ґриґєль закликає не просто звернути увагу на всі ці трансформації, а й переосмислити базові уявлення про силу, про мораль і ідентичність. Особливу, особливу увагу в його аргументації посідає Україна.
як символ боротьби, власне, між цивілізаційним порядком і новим варварством. Пригадую, що це <laughs> 2018 рік виходить ця книга. Аж дивно, що ця книга ще не перекладена українською мовою. Якщо я помиляюся і є вже переклад, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Ось 10 головних ідей цієї книги. Перша. Кінець ліберальної ілюзії. Автор стверджує, що епоха віри в універсальні засади лібералізму, тобто демократія, права людини, глобалізм, добігає кінця. Багато країн більше не приймають ці засади як універсальні істини. Більше того, вони створюють власні моделі політичного устрою, іноді з вираженими авторитарними рисами. Друга ідея – повернення варварів. Ґриґєль використовує поняття варвари, звісно, не буквально, а метафорично. Це сили, які відкидають ліберальні правила гри. І, власне, серед варварів Ґриґєль називає три такі сили: Росія, Китай, Іран. Країни, які ведуть агресивну політику, нехтуючи міжнародними нормами, вони діють якби поза правом, демонструючи ідеологічне неприйняття західних цінностей. Автор звертає увагу на те, що цей процес набуває поволі характеру цивілізаційного конфлікту. 3. Геополітична фрагментація. Світ стає багатополярним, говорить пан Ґриґєль. США більше не можуть диктувати умови як гегемон. Замість єдиного світового порядку виникають регіональні блоки з власною логікою. Це нова карта світу, де союзники стають непередбачуваними, а конфлікти, все частіше і частіше стають хронічними. Україна в цьому контексті не просто фронт війни, а точка кристалізації нових геополітичних ліній. 4. Культура як поле бою. Цей пункт особливо актуальний, власне, для нас, для України. Ґриґєль показує, що у сучасному світі війна ведеться не тільки танками, але також, якби сьогодні пан Ґриґєль писав, то, напевно, написав би не тільки дронами, але також пам'ятниками, мовою, історією. Наприклад, Росія цілеспрямовано атакує українську культурну спадщину, знищення бібліотек, музеїв, спроби переписати історію – все це частина ширшої кампанії. Контроль над наративами стає ключовим інструментом влади. І тому українська боротьба – це боротьба за пам'ять, за право розповідати свою історію так, <laughs> якою вона була.
І тут пан Ґриґєль підкреслює, що символи стають інструментом війни. Власне, прапори, пам'ятники, назви вулиць, герої – все це перетворюється на зброю. І контроль над символами означає контроль над уявленнями людей про себе та світ. Дуже важливо це пам'ятати. П'ята ідея – реванш імперії. Ґриґєль стверджує, що старі імперії не зникли, вони лише трансформувалися. Ну і, здається, він має рацію. Російська Федерація є яскравим прикладом такого імперського реваншу, який використовує історичні міфи для легітимізації агресії, відновлення уявної якоїсь там історичної справедливості. Це новий мотив загарбницької війни, де Україна знову виступає як жертва колоніального мислення. 6. Криза універсалізму. Ідеї, які раніше були незаперечними, права людини, демократія, ринок, більше не є універсальними. Ґриґєль стверджує, що навіть Захід перестав вірити в ці ідеї беззастережно. У відповідь на агресію багато західних країн демонструють, ну, моральну нерішучість. Я би трохи гостріше би тут сказав, але, ну, ні, не можу. Демонструють моральну нерішучість, підмінюючи принципи прагматизмом. Ну і українська війна стала таким тестом на щирість західних принципів, на таким лакмусовим папірцем, на що здатний західний політичний істеблішмент. Сьома ідея, думка – сила наративу. Хто контролює історію, контролює майбутнє. У, який міцний тезис. Звернімо увагу, каже пан Ґриґєль, що Росія активно переписує події минулого, підмінює поняття, створює вигідні собі образи ворога, ну, типу нацист, київський режим, нацисти і так далі. Ґриґєль показує, що війна у 21 столітті – це війна за розум людей. І тут Україна демонструє здатність до спротиву, створення власних медіа, популяризація правдивих наративів. Власне, все більше і більше є різних історичних каналів, які можна, власне, дивитись, так? І мобілізація культури як певного інструменту протидії. Ну, думаю, що за ці роки це стало ще більш яскравим. Восьмий пункт. Україна як фронтир.
Найпотужніший розділ книги, власне, який Ґриґєль присвячує Україні, він там змальовує її як кордон цивілізації. Україна не просто країна, яка воює, вона символ спротиву новому варварству. Ну і здається, то наша така історична роль. Якщо так подивитися в історію, то ми завжди були, власне, на кордонах західної цивілізації і не один раз допомагали її оберігати. Ну, пригадаймо Хотин, 1621 рік, якщо не помиляюся. Отже, вона, Україна, символ спротиву новому варварству. Її боротьба – це боротьба не тільки за себе, каже пан Ґриґєль, а й за загальнолюдські цінності. Саме тому на українських плечах глобальна історична відповідальність. О, міцно. Дев'ятий пункт. Моральна відповідальність Заходу. Ґриґєль відкрито критикує Захід, західну цивілізацію, євроатлантичний світ, за слабкість, за запізнілі реакції. Західні демократії часто ставлять економічні інтереси вище моральних принципів. У нещодавному відео я показував співвідношення допомоги, яку надали західні країни Україні, і суми, які вони потратили на закупівлю енергоносіїв в Російської Федерації. Це в десятки-десятки разів більше. Ну, одні країни в 10 разів більше купили, інші трохи менше. Тим не менше, це є проблема. Проблема. Здається, сьогодні я читав, дам посилання, якщо не забудусь, що, наприклад, російські літаки Су, вони містять там понад 80% компонентів західної електроніки. Ну, власне. Отже, західні демократії часто ставлять економічні інтереси вище моральних принципів. Це проявляється у повільних санкціях, боязні надати достатню допомогу Україні, прагненні до компромісів із агресором і так далі. І автор тут міцно закликає до морального пробудження, бо без нього ліберальний порядок приречений. Приречений. І десятий пункт – потреба в новій філософії політики. Ґриґєль завершує книгу закликом до переосмислення. Старі інструменти політики більше не працюють, потрібні нові концепти, які враховують реальність постліберального світу. Йдеться про оновлене мислення, менше абстракцій, більше реального розуміння конфліктів, культур, інтересів. І для України це шанс не просто вижити, а стати одним із архітекторів нового порядку.
Так, можна погодитися з паном Ґриґєлем, Якубом Ґриґєлем. І тому дуже важливо, щоб Україна відкинула різні ідеологічні спокуси, неомарксистські спокуси. Бо це все валиться вже. Тобто, ну, потрібно зрозуміти місію, яку Боже провидіння дає нашій країні, нашому народові. Важливо, щоб також, думаю, щоб пастирі звернули на це увагу, єпископи, священники. Так, це є дуже важлива, почесна місія, і ми не зможемо її виконати, якщо не будемо тримати певного морального, високого морального, культурного рівня, коли не будемо жити в Божій благодаті і йти в напрямку виконання волі Божої. Дякую, дорогі друзі, за увагу. Якщо ви додивилися до цього моменту, поділіться вашими спостереженнями щодо того, щодо сказаного. І я сподіваюся, що якесь українське видавництво врешті почне перекладати книги пана Якуба Ґриґєля. А думаю, що також пан Якуб Ґриґєль повинен отримати якусь нагороду за таку книгу. Дорогі мої, це людина, яка має вплив на формування стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Чому вона ще не викладає в українських вузах і чому не запрошена ще на державному рівні, я цього не знаю, але, будь ласка, поширте це відео, щоб воно потрапило до найвищих кабінетів влади і щоб це негайно виправили. Дякую, до побачення, до зустрічі.